Війна наближається. Ти довела, що янголів можна завалити. Думаєш, вони за тобою не прийдуть? І коли пролунає перший постріл, на чиєму боці ти хочеш бути?
Я думав, Чарлі сказала без наркоти.
Ласкаво просимо в готель Газбін.
Бувайте, сучки!
Ну і убогість. Заходи. Ось твій ключ.
Яка честь нарешті познайомитись з вами, принцесо. Який у вас план на наступну зачистку? І ви усіх захищатимете, не тільки своїх ем, улюбленців.
Е, хто ти такий?
Мене звати Бакстер.
То він типу новий Пентіус?
Ні. Гості тут наша сім'я.
Гей, збочинцю, руки геть від пушку.
Це гарантія Газбіна.
Співати і ревіти – це наше все.
Спокута можлива! Ви всі можете заслужити краще життя.
Звучить як робота.
Я думала, цей готель для того, щоб валити янголів.
Нахуй таке життя.
У мене є краща ідея стосовно цього готелю. Ми використаємо репутацію готелю і піднімемо повстання пекла проти раю. У нас є шанс стати богами. Хто зі мною?
Ти мені не повіриш, але я взагалі не врубаюся.
А.
Пролунай.
Вокс підбурює до війни.
Полум'ї.
Небеса більше не бажають нам зла. Ми мусимо його зупинити.
Авелю, як глава армії, що порадиш?
Я цього не очікував.
Я ніколи його не любив.
Він слабак.
Ого, гарненько я влучив.
Ти справді думаєш, що настільки сильний, аби кинути виклик усім небесам? Ти навіть не довів, що ти найсильніший у пеклі.
А янголятка можуть вийти погратись?
Готуй військ.
Висті до кінця, що там не було.
Ми вже стикалися з безнадійними шансами. Разом ми впораємося.
Надія.
Ніфті, я ж сказала стежити за готелем. Що ти робила весь цей час?
Ось це! Тепер у них є пальці легені, і вони можуть грати на інструментах.
Насправді це вражає.